Вона була росіянкою з українською душею. Так кажуть про Ольгу Сімонову. Дівчина народилася у Челябінську, вивчилася на інженера та фахово займалася карате. Коли Росія вторглася до України у дві тисячі чотирнадцятому, Ольга зібрала речі та переїхала до Києва. А дві тисячі шістнадцятого підписала трирічний контракт із Зе Се У. Вона стала першою з іноземців-контрактників, які надали громадянство України під час служби. дві тисячі сімнадцятого сержанта Ольгу Сімонову призначили командиром бойової машини. Її позивний був «Сімба». Усі зв'язки з родичами та з історичною батьківщиною Ольга розірвала. За Росію їй було соромно. Справою її життя стала боротьба за незалежність України. Жінка казала, що у своєму житті боїться тільки стоматологів та фосфорних мін. Від них нікуди не сховаєшся. У квітні дві тисячі двадцять другого Ольга писала друзям у соцмережі. У місті Попасна, що на Луганщині, немає світла, немає інтернету, немає зв'язку. Тут ідуть бої. Якщо ваша рідна людина не виходить на зв'язок кілька тижнів, не хвилюйтесь. Це не означає, що вона померла. Пройде півроку, і з тринадцятого вересня Ольга сама припинить писати друзям. А із Соледару прийде трагічна звістка. Командир Бе Ем Пе, старший сержант Ольга Сімонова, виконуючи бойове завдання, підірвалася на вибухівці. Їй було лише тридцять чотири роки. В останню путь Сімбу Ольгу Сімонову в Києві проводжало багато людей, друзів та побратимів. Шануємо та пам'ятаємо.